Усім привіт, золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в цю гру. А, цю гру я ще не грав, але бачу, що тут персонажі з Brawl Stars є, із інших ігор теж. Тільки скільки мені? шістдесят плюс нуль. А, три. А чому не нуль? Чому не нуль? шістдесят плюс. Нормально. Що це? Пофіг. Так, у мене є ось такий юніт. Это із Clash Royale. І не тільки. Що? На яку кнопку? А, просто нажимати на кнопку. А, просто на телефон потрібно нажимати. Три монетки. Ель Примо, конечно. Ура, у мене є Ель Примо. Це найкращий боєць, який може бути. Ель Примо, бий їх. Давай. Ти зможеш. Це Ель Примо. Що я нажав? Кого я вибрав? Хто це? Кого я вибрав? А чому він тільки б'є? Ви Ель Примо. А, ну, он молодець, ви ні. А, типа, коли я останавливаюсь, або коли, коли я нажимаю, що мост. А, може... Угу, можу зламати його. Да ладно. Плеєр. Ну, поїхали. Що? Ага. Так, мої гроші, гроші, гроші. На, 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 на. Ель Примо, ти самий найкращий. Гоблин, на, на. Ель Примо усіх виноса на ізічах. О, там другой Ель Примо, тут другі персонажі. Бей їх. Бій. Давай, ти зможеш. Ні, він забрав його, бий. Бийте їх. Усіх бий. Бий їх. Все, забираємо, забираємо і свалимо, свалимо. Давайте, ви зможете. Що туди? Гроші, гроші. Так, прокачаємо тебе. А, ні. Ми не прокачуємо, ми беремо що. А можна мені бага- бага- багато юнітів? Ну, якщо ось так, кожного разу буде. Яке моє ім'я? Давайте как Brawl Stars. Скам.
Хто не знав, мене скам зовут. Э, из много маленьких один большой. А что это третий, я не знаю. Play. Окей. Play. Що це? А, мої ігри вибираються. І... Я в це не грав, я не знаю, то що із-за цього. А, тут изначально з самого початку. Давай, ти зможеш всіх вбити. На, на, на. Я не знаю, хто це і з якою це ігрою. Мені хто-то дзвонить, ну пофіг. Відхилити. Так, о, дерево. Це нам потрібно. О, воно дає щось. Це добре. А його вбити, будь ласка, а мене не потрібно чіпати. Конечно же, Ель Примо. Ель Примо, хто не знав, саме крутий. Так, збираємо. Ой, що в мене там? Кольта у мене немає. Ель Примо, конечно же. Давайте Ель Примо. Пам! З двох ног. Скидиш. Е... Ну тут він сильніший. Ой, ще дерево. Давай, бий. Ви куди пішли? Я дерево. Потрібно дерево бити. Збираємо. А у мене грошей нема. Ех, ех, ех. Поїхали туди, там гоблини є. Гоблини. А ми їх рознесемо. Два Ель Примо. І ще какие челики. Free, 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 free. Це потрібно нам. Ель Примо, Ель Примо найкращий. О, ось про що вони. Багато маленьких Ель Примо — це один великий Ель Примо. Ще Ель Примо. Ель Примо вони найкращі. У цій усій грі. І давай лісоруба, то потрібно трішечки. Там щось. Пофіг. А я на першому місці. О, клас. Так, о, большой, великий лісоруб, великий Ель Примо, і він маленький, маленький.
Ну, скам на першому місці, ну я це зрозумів. Ну хтось на другому місці. В нього багато. Ну, в мене вже більше. Ось він. Е, махаться будеш? Е. Сикло. Іди сюди. Сикло. Сикло. Бей його, бій його. Мінус один, мінус другий, мінус третій. А він убігає, а ти не убежиш більше нікуди. Е, мій сундук. Великий гоблин. Тікаємо. Не дайте секунд сундук. Дайте секунду. О. А це що? Ой-ой, тікаємо. У-у-у, а це його я не бачив. Прикинь, вони могли мене е, побудити. Но я не побужданий, тому що це боти. Боти. Ну тут Ель Примо. Давайте цього вб'ємо. Б'ємо. І цього вб'ємо. Ей, не суни. Бити. Вдогонку. Ой-ой-ой, больно, больно. Опа, много, много, много. Ей, у нього много теж. Мана більше. Ха-ха-ха. Мана більше все одно. Хоч бій я когось, хоч не бий. Я переміг. Це добре. Ну, в принципі, смисл гри я зрозумів. Тільки не зрозумів. Е, а, за перше місце двісті. О, а всього двісті вісімдесят один. Open. Що це? Open кейс якийсь. А, тут теж рідкості. Common. Super big. Common? Це саме гірший. О, а не є трішечки юнітів. Блін. Буга-буга. Добре, добре, добре. Що це таке? Це типу пас? Кольт. Ура! У меня есть кольт. Потом будет еще кто-то. Play game. Ничего не понял. А, play, play. Якась мапа і щось таке. Ну, я зрозумів одне. Потрібно збирати геми. Як у Brawl Stars захвати кристали. Захвати кристали. Так, ну конечно, дерево руби. Збираємо. Бомбочка. Пш.
Всіх вбив це я. Один. Допоможіть мені. О, кейс, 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 три. Опа. Ель Примо молодший. Бий. На. А це що? О, гроші. І гроші. Ой, чекаємо, чекаємо. Так, я на другому місці. Конечно, Кольт. Кольт, стріляй. Молодчик. Вбиваємо його. Так. Опа. Багато грошей. І його вбиваємо. Він слабіший за того. І цього ми його вб'ємо. Вбиваємо його. Потіш. О-о. Хіл, хіл. Давайте, ну давайте, ви зможете. Ой, не встигли. А, ну ладно. Ну втік, як циклон. О, здорово. Кольт, давай, опа, багато всього. Нам дали. Так, потрібно ящики знайти. Що це таке? Що це? Так, нам потрібно ящик, ящик, ящики. Кольт. ХП мало. А, это ХП, а так, я зрозумів. Б'ємо їх обі... обох. І його вбиваємо. Фри. Лісоруба. Далі. У мене багато всього. Ель Примо. Вбиваємо дерево. Заробляємо кошти. І вбиваємо цього. Ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та. Бомбочка. Пш. З дороги. Вбиваємо його швидко. І добуваємо його і його заодно. Кольта. У мене, у мене великий кольт. Ого, там щось. Давай їх. Вдогонку. Вбиваємо їх. Вбиваємо. А я хоч не програю. Дракоша.
Було ще одного. Опана. Збираємо, збираємо. Я хочу дракошу вбити. Гоша дракоша. Пам, зберу. Ого! Стільки всього багацько. Там free, там free. Відкриваємо. Кольта. І тут free. Тут вже без пускай цього. А я переміг сто відсотків. У мене сто, більше ста, а у них нема. Давайте. Пум. Чого ви тикаєте? А, я вже переміг. Ну, гра прикольна. Думаю, буду, е, буду часто її записувати. Ну, а на цьому все. Ставте. Опа, зараз відкриємо і потім. М, Ре. Ну, тут ре, типа редкий. Но тут золотой экран, как будто легендарка. И тут открытие. Новый персонаж. Классно. А, це... Мне Лего выпало. Мне реально Лего выпало. Смотри, тут є, э, ну, типа, э, кон. И типа эпики. Вот это эпики. Да, вон написано. І мені випало Лего. Ну, все. Дивитесь інше відео мої. Все, до побачення. Пока-пока.